Пес Патрон! Пес Патрон, пес Патрон, Супергерой і чемпіон! Пес Патрон, пес Патрон, Бубухам зробить прочухон! Пес Патрон, пес Патрон, Чекає вдома друже Том! Пес Патрон, пес Патрон, Пригоди кличуть за вікном!
Ось, тримай! Тобі приніс.
О, листячка, що треба. Зроблю з них гербарій. Або в капці всім позапихую.
Не розумію, чому ти з нами не ходиш на пікніки?
Недолюблюю я тих комарів, розумієш? Вони мені... Я їм... Вони знову. Я знову. Безглузде спілкування. А ти як? Гарненько відпочив.
Ну, я почав відпочивати, а потім якось відпочинок перейшов у роботу. Ми знайшли дуже красиве місце на невеличкій скелі над річкою. Я повалявся в траві та навіть знайшов ідеальну гілку, щоб погризти. Аж раптом відчув, що час ніби спливає, а точніше почув цокання того часу.
А я кажу, такого бути не може.
А от і може, я, я перша її знайшла, тому вона моя.
Не сваріться, бо вона моя. Я так одразу і сказав, як її побачив. О, дивіться, я іграшку знайшов. Мою.
Та чого ж вона твоя, як ти її тільки но знайшов?
Привіт, малеча! А що тут за нарада?
Ми не можемо вирішити, чия ця іграшка, а поки не вирішимо, і гратись не вийде.
Тобто іграшка нікому не належить і ви її просто знайшли у лісі, коли сюди прийшли? Ви ж розумієте, що це дуже дивно і небезпечно.
Ну, ніби так. Але я все ж перший сказав.
Стривайте! А у кого це годинник так гучно цокає?
Я ще не вмію час встановлювати.
А у мене годинник в кишені штанців, а- але я прийшов без них.
А зараз я відчув, що це дивно.
Ану, малеча, хутко ховайтеся, бо мені здається, я знаю, що за сюрпризик цокає в цій іграшці. А? Це щось новеньке.
Негайно зупиняй годинник! Чуєш? Бубух. Бубух. Якщо я ще раз побачу, що ви дітям шкоди завдаєте і такі ось іграшки усюди залишаєте, то я вам...
<laughs> Дивіться, самобубухнувся.
Так, малеча, є до вас дуже серйозна розмова. Усе запам'ятали?
<laughs> Так.
Так.
Тоді повторіть ще раз.
Бачиш знак обережно міни? Не підходь.
Якщо побачив підозрілий предмет, м, а, одразу викликай рятувальників.
Ніколи не торкайся чужих іграшок, особливо, якщо ти на природі або на вулиці. А я же кажу, я як побачив іграшку, одразу сказав: о, я іграшку знайшов, не мою.
<laughs> Тепер ви нагороджуєтеся особливими відзнаками, що пройшли курс лісової безпеки.
Як круто!
Клас!
А ще будьте слухняними і розумними, як усі українські малюки.
Че, і ти ще питаєш, чому я не хочу з вами на природу?
Але ж там так добре, Томе! Сонце, земля, рослинки всілякі.
Ну, ти диви. Оця лампа. Чим тобі не сонечко? Рослинку ти вже мені приніс, а щодо землі, як захочу, з фікуса собі нарию.
Ех, Томе, а ще казав, що ти дикий.
Як натікає п'ята ранку, і я не знайду у своїй мисці їжі, ото ти побачиш первісну стихію хутра.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон, Хто оберігає сон? Пес Патрон, пес Патрон, В кого сирний раціон? Пес Патрон, пес Патрон. Пригод попереду мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.